Всім привіт! В цьому випуску вас чекає скалярії, нерест анциструсів, що сталося з ікрою даніо та кардиналів, а також дізнаємося, які ще риби були відсаджені на нерест. Та трошки торкнемося матчастини з інкубації ікри. І так, поїхали. Наразі почнемо з огляду ікри та втрат. Даніо віднерестилися як слід і зараз вже можливо побачити ворушення личинок в ікрині. Але не обійдеться без але. Завдяки тому, що я дуже пізно забрав риб з нерестовика, та ще й залишив ікру без всякої обробки від грибка. От велика частина ікри і зіпсувалася. Я злив найбільш цілу ікру в одну ємність, тепер буду чекати на результат. Думаю, що буде дуже гарно, якщо виклюнеться хоча б 30-50 штук. На жаль, ікра даніо дуже довго інкубується, в середньому 5-6 днів, та й бажано, щоб на неї не було прямого освітлення. А ось кардинали навпаки, вже через день-два заявляються личинки і їх можливо вже побачити на склі акваріуму. Кардиналів я не став зливати окремо, залишив ікру прямо в нерестовику. На жаль, камера не фокусується і не передає всього, але частково є кадри. Як тільки попливуть, почну годувати інфузорією. Якщо комусь цікаво, як розвести інфузорію та як її промивати перед годуванням, то пишіть в коментарях, тоді включимо це в наступні випуски. Далі перейдемо до самих нерестовиків. Сьогодні в нас посаджені тернеції. Зараз тут одразу дві пари. Я їх навмисно не розсаджую по парам. Дуже великої різниці в кількості ікри я не помітив. Але зауважу, що це працює, коли їх тільки дві пари. Якщо пар буде більше, як кажуть, стадом, то різниця вже буде явною і тому в таких випадках краще, якщо вони будуть окремими. Нереститись вони можуть і на кранковій воді, а ось для того, щоб з'явилася личинка, то вода потрібна м'яка. На жаль, в мене зараз вода не є такою, тому і на малечу я даже не розраховую. Наступними в нас посаджені барбуси вогняні, вуаль. Ця рибка дуже витривала. Розмножується неважко, легше, ніж одеські, особливих умов не потребує. Воду я беру 50% свіжої і стільки ж з акваріуму. Інколи краще саджати двох самців та одну самку.
Далі в нас ще є пара гурамі. Нерест в них дуже схожий на півнів, також розмножуються доволі просто. Можуть розмножитися навіть в загальному акваріумі, при умові відсутності великої течії. В акваріум з скаляріями наразі приєдналася пара анциструсів. Останнім часом вони дуже погано нерестяться. Самець постійно викидав ікру з гнізда. І тому було прийнято рішення переселення їх в менш заселений акваріум. Будемо чекати їх нересту. Мій експеримент з скаляріями та їхнім доглядом за ікрою знову провалився. Вони вже на другий день майже всю ікру поїли, знову. Наступний раз заберу ікру на інкубацію і ми подивимося, як проходить цей процес. На жаль, поїжена ікра наразі не єдина проблема в цьому акваріумі. Зараз можна бачити, як в воді плаває багато білих черв'ячків, нематоди. Потрібно вживати заходів для боротьби з ними.
Якщо вам цікаво, які є методи боротьби з нематодою, пишіть в коментарях під відео.
Підписуйтесь, тицяйте лайк, якщо сподобалося.
Далі обов'язково буде.